Футбольний матч між волочиським агробізнесом та Тернопільською Нивою відбувся у рамках п'ятнадцятого туру першої ліги чемпіонату України. Початок зустрічі можна віднести в актив тернополянам. Гравці Ниви створили достатню кількість гольових моментів, але відзначитись у них не змогли. Агробізнес, в свою чергу, власною нагодою відзначитися скористався на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі. Подачу в штрафний майданчик від свого одноклубника зумів реалізувати Крістіан Свистун. На перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь агробізнесу. Початок другого тайму поєдинку видався менш гострим. Команди нав'язували одна одній велику кількість боротьби, а з плином часу шанси для зелено-жовтих ставали все гіршими. Змінити ситуацію допомогла заміна. На вісімдесятій хвилині матчу замість Сергія Давидова на полі з'явився Даніл Вольський. Вже за вісім хвилин форвард зумів на швидкості обігнати центрального захисника агробізнеса та виграти у нього боротьбу і вийти на побачення з голкіпером господарів. Андрій Попович удар парирував, втім нападник із боротьби не вимкнувся та успішно зіграв на добиванні, відправивши м'яч вже у порожні ворота один один. Здавалося б, матч завершиться бойовою нічиєю, проте на дев'яностій хвилині зустрічі у штрафний майданчик тернополян пройшов довгий навіс, а на виході невдало зіграв Максим Механів. Замкнути цю передачу вже також у відкриті ворота зумів Бариляк Руслан. У час, що залишився, врятувати ситуацію жовто-зеленим не судилось. З рахунком два один на користь волочищан матч завершився.
Десь не дотерпіли, не хватило чогось. Могли забивати. В першому таймі були моменти. Десь не вистачає хлопцям майстерності, треба працювати над тим, рухатись вперед.
Після поразки тернопільська команда перебуває на восьмій сходинці у турнірній таблиці, маючи в активі шістнадцять очок, а команда волочищан із двадцятьма шістьма очками на другому місці групи А.
Зрозуміло, що є претензії великі до, по самій грі, тому що ну, Тернопіль нам не дав зіграти в той футбол, який ми хочемо. Але такі ігри вони так і проходять. Мало видовищності десь, а більше боротьби по накалу.
Наступний матч «Агробізнес» гратиме на виїзді проти лідера чемпіонату Львівських Карпат. Тернопільська «Нива» зіграє вдома проти команди «Поділля» із Хмельницького, яка йде поруч у турнірній таблиці.